Старий Королівський палац. Там люди ходять по квиточкам. Ми зайшли просто погрітися трошки. Я там знімала була. Виходимо, підемо далі. Подивимось по території Пражського граду. Такі входні двері. О, тут фонтанчик літом. Якось так. Такі двері вход. Ступенечки з другої сторони. Ось собачка, який гарний. Гуляє. А?
Il vecchio Palazzo Reale.
Собор Святого Віта. Збоку. Дзвони дзвонять. Перша година. Не нагинається. Це старий палац. Ось собачка гавкає. Хоче погуляти сам. Сьогодні холодненько. З цієї сторони вітер. Там з собаками гуляється. Багато людей.
Ось такий собор Святого Віта. З східної сторони. Фонтанчик. Зараз, звичайно, виключений, почищений. Тут літом монет багато. Ну, зараз ніц немає. Сама стара діюча церква тут, костел на стіну. Зараз будемо тікати донизу до всіх. Тепленько? А сьогодні не знімаєш.
Ми попхались на горбу, там взагалі.
Такі магазинчики. Це якраз на стіну оборонного валу. Виходимо. Двері відкриті, ось такі ручки, на яких людей розраховано. А тут Starbucks, вон, люди гріються. На каву прийшли. Ось щось. Щось панорама. Погано. Замерз телефон, напевно. Ні, став, фокус зловився. То фокус пропадає. Холодно. Замерзає телефон. Ось такий Starbucks. Ну, тут вигляд із стіни. Та тут взагалі висота дуже велика, не знаю. Тут квіти літом квітнуть, розочки. Ну, ще на цю сторону гляну, що тут. А, тут оборонний вал, ця стіна. Там внизу. Внизу. На тій стороні теплички. Озеленюють територію. Люди всі ховаються, на кавічку біжать. Олег, пішли звідси, тут холодно. А, там щось надпись є, да? Що там за меморіальний? Венсосі. Вітязь. Андамбер. Берц. Андамберс, не знаю, що це. Як дивитися по карті, то воно буде гарно розписано. А зараз тут холодно розглядати його.
І рукавички не допомагають. Холодно сьогодні. Прийдеться тікати. Гарні колони такі з квіточками, розочки. Магазинчик, може, трошки погрітися хочеш. Мерзнути далі. Так, от він. Людей додається. Ну, я про що теж треба десь заходить, погрітися. Магазин. Що за гроші? Там не гріюсь, там холодно. Чи відкрито сьогодні? Люди без білетів йдуть.
Ну, то там прохідна, хай ти пойдеш.
Ні, ні, я ходи глянь.
I read for you, madam. Entry only with a valid ticket.
Добре.
М.